Дня. П'ять відео для починаючих пасічників. Чому жалять нас бджоли? Да? Тобто, якщо ви підходите до вулика, відкриваєте вулик, ви зразу чуєте такий характерний запах, запах яду, і на вас підлітає якась кількість бджіл. І про це хочу і поговорити. Кількість. Кількість коливається від породистих признаків вашої сім'ї. Тобто, ну, візьмемо такого карніка, допустим, да? Карніка випускає на захист своєї сім'ї від 10 до 20 особей від своєї колонії. Да? Тобто 15-20 бджіл підлетіло, ви їх навіть не замічаєте, кружляють вони коло вас, тим самим захищають свою колонію. Да? Є, допустим, такі як Карпатка, вони випускають від 100 до 150, допустим, приблизно бджіл на захист своєї колонії. Уже чуть ощущається, да, що коло вас уже кружляє трошечки більше. Да? Кавказька порода, да, може випустити проти вас до половини своєї колонії. Тобто, якщо в колонії 30-40 тисяч особей, то може вийти 15 тисяч на вас бджіл. Тобто пів вулика взлітає і кружляє коло вас. Тому кавказька порода вважається самою агресивною. Да? Дивіться, дикі бджоли можуть випускати навіть всю колонію на захист свого вулика. Тобто вся колонія в 30, 40, 50 тисяч вся бросається на захист своєї колонії. Тому бджолярі стараються робити і виводити матки, які якомога менше, як кажуть, озлоблені. Да? Тому і ви на своїй пасіці можете проводити таку селекцію. Да? Даже серед одної і той же породи є сім'ї, які більш агресивні і які менш агресивні. Тобто агресія випускається не в тому, що самі всі бджоли у вас агресивні, а агресивна тільки та кількість, яка колонія випускає на захист, бджоли-захисниці. Да? Тому вулик виставляє цих захисників завжди, кожен день вони стоять у них на прильотній досточці. Да? Захищає від комах, від бджіл з інших колоній, від шершней. Але якщо ви відкриваєте вулик, то бджоли випускають більшу кількість на захист своєї колонії. Тому ви робите селекцію своєї пасіки, тобто берете племінний матеріал від самої-самої лагідної сім'ї на вашій пасіці, виводите маточники і далі замінюєте матки на своїй пасіки для того, щоб ваша колонія випускала якомога менше бджіл охоронців. Да, можна так сказати, навіть якщо цих 15 бджіл, які вокруг вас літають, якщо їх негуманним способом убити, да, то ваші бджоли вообще будуть спокійні, як телята. Да, хоча цього робити я не рекомендую. Ну от, якось так.